Надрічний пробиває. Але тепер Семенко. Одразу пішов відкриватися. М'яч отримає Герасименко. Поруч зі стійкою. Даценко пробиває. Хороший удар від Артема Даценка. Відбирають м'яч гравці Білуги. Болотін. Артем Болотін отримує позицію для удару. Всі розступилися перед ним. І просто по це. І знову б'є Фросін, і знову рятує свою команду. Осадчук. Тарас Петренко б'є в стійку. Вєтров знову класно попрацював з м'ячем Вєтров. Даценко забиває Артем Даценко один нуль на користь Мангала. Хорошу передачу йому віддав Микита Вєтров. Лише одне порушення в запасі залишається для Білуги. Прострілює Тарас Петренко і замикає цю передачу Артем Даценко. Дубль для Артема Даценка. два нуль для Мангала. Сьогодні виграє Артем Даценко і дуже корисний на обох половинах майданчику. І на власній в захисті, і на чужій тим часом забиває Давид Лисий. І рахунок стає два один. Білуга на п'яти фолах. Надрічний пробиває здалеку Максим Надрічний. Пробиває сильно. Надрічний м'яч отримав Шрамко. Надрічний! Знову тягне Анатолій Москович. І знову буде кутовий.
Забиває Максим Надрічний. Точно в дев'ять пробиває. Ось тепер переглядатимуть арбітри цей фол. До Герасименка. Надрічний. Надрічний з лівої б'є. Фросін на Вілейка. Вихід віч-навіч і забиває Валентин Вілейко. три два. Білуга в грі. п'ять сорок два до кінця. П'ять з половиною хвилин. три два на користь Мангала. Віталій Харченко б'є. І перевів цей м'яч Антон Осадчук. І знову там е, зіткнення з голкач Тарас Петренко. Харченко. Тепер вже Мангал в атаці. Олексій Павелько б'є низом. М'яч влучає в стійку. А втретє. Максим Надрічний виграє цю боротьбу. Тепер вже і Мангалу не можна фолити. Репетун б'є здалеку. Цього разу не забиває Максим Надрічний, але буде кутовий для Мангала.